Весіллячками йде весіллячко з пашком. На день добрий тому, на день добрий тому, а хто в цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому.
Сюди.
Ми на ву- та буде дуже гарно на дворі. Віктор Вік.
Боже мій, Людочка, я такого не знала. Це що тайна, оце то сюрприз. Я ж геть і не вбиралася так, як треба. От яка на весілля так.
А Тимофіївна, ви гарні.
Ні, я не вбиралась, дивіться.
То не одівайте плаття, красивенне, щоб були найкращі в світі.
Ну так, я не...
Давай.
Не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають
Ну,
Добрий день!
Та йди своєю закускою, дивіться.
Намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу.
на день добрий тому, а хто в цьому дому, старому й малому, ще й Богу святому. Тимофійна, відспівуйте!
Здорові ви були, здорові ви були, що за нас не забули, що до нас завітали, що нас привітали.
Здорові ви! Дай вам Боже здоров'я, дякуємо. Будьте здорові, сім'я і родина. Будьте здорові, Віктор і Галина. З весіллячком вашим сердечно вітаєм. Добра, як годиться, і щастя бажаєм. Молоді нехай жиють, много літа хай мають, многая літа, многая літа. І родина хай жиє, много літа хай має, многая літа, многая Літа, гості всі нехай жиють, много літа хай мають, многая літа, многая літа. Многая літа вам, щедрі літа вам, благословенні літа вам.
шістдесят років назад мужній, чарівний чоловік зустрів ніжну і красиву дівчину. Галина Тимофіївна – це діамант, Віктор Вікторович – це оправа. Ви доповнили один одного. Якщо ви разом, то ви мужні і гідні носити таке сьогодні гарне, гарне свято. Ви приклад сім'ї, і труднощі всі перенести, і радощі разом ділити. Тож бажаємо вам многая, многая літа.
Мов день це ясне, таке синьооке, мов небо високе, таке незбагненне, на серці живе, щемливі зізнання, в розлуках зітхання. І перших цілунків, медочок п'янкий, пам'ятаєте перші цілунки?
Всього пам'ятаю.
Отак стали в парі, мов цвіт на отаві, отак рука в руку, нашитий рушник. А той рушничок не вицвів роками, мережка червона, любові шиття. Отож, молодята, до ста літ вам в парі, здоров'я та миру, хліба й добра. Молоді і молодий, просимо вас стати на наш весільний рушник.
Біленький. Тут
Вставайте, вставайте, це ваш рушник, ваш рушник. Вставайте. Віднині ви будете керувати.
Іменем закону України, іменем закону життя та роду людського, іменем громади села Красненьке вітаємо вас з діамантовим весіллям.
Вітаємо, вітаємо.
Велике спасибі, велике спасибі.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілується пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілується пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, нехай поцілується пара молода. Парі дітей підіймали, топтали стежину у праці щодень. Ви сад посадили, ви дім збудували і чесно по честі жили між людей. Який то момент для молодих шампанське?
В очікуванні.
А ви тоді шістдесят років назад було у вас шампанське?
Не було.
не було.
Не було. То сьогодні наливай світ.
Не було.
Сважки в нас вправні, все вміють робити, все вміють робити.
Да, да.
У нас почалося ще із шістдесятого року. Бо ми, ми, ми разом вчилися, от, вже на, фо- на фотографії в Венеції разом.
Ви не дали ці Тимофії, не дали.
Пригляділи один одного.
Пригляділи. Тимофію.
Так, ну що ж то це?
Зараз, Світочка.
Почай, не кажу.
В житті було, було людно, журба привселюдна, тривоги і болі ішли по межі. Та ви все здолали, рука в руку, любились і жили.
Цвіт плід, молодята, ви батько і мати, дідусь і бабуся, основа сім'ї. Ви гарні люди, вас знають повсюди, і шлях вам вінчають веселі пісні.
Тож день особливий, родина це свято. Ми зичим здоров'я і щедрий вам вік. І келих шампанського вам наливаєм, хай щастя живе у цім домі повік. Вітаємо! До дна, до дна, молодий і молода, до дна!
Велике вам спасибі.
Горілку носить, як він її тисне, нехай вона йому скисне.
Молодечки, а де ви бачили, що горілка кисне? Ми її зараз втиснемо, і вона не скисне. А ну давайте я вам налию по чарці.
Наливайте, наливайте, свашки, наливайте, староста сивесенький, голубе сизесенький, виведи нас з хати, на двір погуляти, на двір проходитись, на молодих
А ну давай.
На щастя, на здоров'я!
подивитись.
Ой, добрунька, ой, добрунька, оце ж ваша її гонила.
Щоб до ста років жили.
Ой, добрунька.
Давай, грай. Кажіть, сваху, кажіть.
Беріть свашки, пийте за здоров'я молодих, щоб вони жили довго в парі.
Ой, гірка, гірка горілка.
Гірка горілка.
Грайся, Галино, грайся, покривати не дайся, турни сваху до порога, щоб ногами замолов. А де наші свашки? А давайте молодий і молодому чіпимо віночка та букетика весільного. Ми робили це, Толя, відходьте, боярин вже. Ми робили це з любов'ю, ми робили це з теплом. Ми робили для вас це.
Красиво, поправляйте.
Гірка я вода, нехай поцілується пара молода. Гірка я, гірка я, гірка я вода, нехай поцілується пара молода.
Тиша навкруги, сплять в росі луги, тільки ти і я, і ясна зоря. Розкажи мені, Любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя. Розкажи мені, любиш ти чи ні, і в очах сія, я навік твоя.
Як голуб з голубиною, у росах посріблилася полином сивина. Роки вінки спліталися, а ви були й зосталися. Такі собі паровані, як небо і земля.
Скільки я пройшов,
Ти пройшов,
а тебе знайшов
ти знайшов
у своїх краях, ластівко.
у краях.
Розтопіться сусіди з дороги, не переходьте дороги, нехай перейду молода, що була щаслива година. Все це,
Віктор Вікторович, а тепер скажіть мені, отако, при нас усіх, при дітях, на цьому подвір'ї, яке ви стоптали і яке ви самі побудували, самі створили для себе. От якби шістдесят років назад повернути молодість отого такого Вітю з чубом кучерявим, співучого, взяв би він заміж Галю?
Ну, а як же?
Взяв би, взяв би.
Хай попробує тільки сказати, що ні.
Галина Тимофіївна, Галина Тимофіївна, висока, дзвінкоголоса, яснока така дівчина, вона ж як тополя гарнюня була. Скажіть мені, а пішли б ви за Вітю тоді заміж?
звісно, заміж, да, обов'язково.
Пішли, пішли б. Ото люди добрі, хвалити Бога, пішли б і тоді, і дай Боже вам жити, дай Боже вам дочекатися всім на миру, щоб в вашій хаті був хліб і до хліба, щоб збирались в вашій хаті діти, онучата, правнучата, і вам ще довго-довго, многії і щедрії вам літа. Ми щиро вас поважаємо, щиро вас цінуємо і щиро сьогодні вітаємо всіх вас з таким гарним святом, з вашим діамантовим весіллям. Гірко сваха сказала!
Скільки
Сваха сказала гірко, музик.
Гірко!
Гірко, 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 бо вона не побачила, камера не зловила.
Гірко! Гірко!
Гірко в губи, в губи, в губи, в губи.
Ну, будьте нам здорові, щасливі і носіть своє кохання ще багато-багато років.
Молодці!
Щоб молодь на вас дивилася, щоб молодь е, набиралася вас мудрості та і досвіду.
Спасибі.
Дякуємо вам.
Щастя віка вам, здоров'ячка, хорошого настрою, будьте здорові, щасливі і веселі.
Спасибі.
Дай Боже!
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Спасибі, дай Боже, дай Боже.